Вівторок, двадцять четверте січня. І це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали! Низка гучних звільнень сьогодні. Президент України звільнив з посади заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка. Також з посади заступника генерального прокурора було звільнено Олексія Симоненка. Той прославився в лапках своїм новорічним відпочинком на недешевому курорті за кордоном. А В'ячеслава Шаповала було звільнено з посади заступника міністра оборони, останній відповідав за тилове забезпечення Зе Се У, навколо чого останнім часом спалахнув скандал через зависокі ціни на продукти харчування для армії. Володимир Зеленський своїм указом запровадив обмеження щодо закордонних поїздок державних посадовців, народних депутатів та посадовців місцевого самоврядування. Відтепер вище вказані особи можуть від'їжджати за кордон виключно за державною потребою. Правила перетинання кордону високопосадовцями має у п'ятиденний термін розробити Кабінет міністрів України. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що її країна не буде заперечувати, якщо інші держави вирішать передати Україні танки «Леопард». Нагадаємо, що чимало країн Європи, які є операторами цих танків, зокрема Польща та Фінляндія, заявили про свою готовність передати певну їх кількість Україні, але для цього потрібен дозвіл Німеччині. Миколаївська бригада тероборони показала, як тренуються її бійці, а саме комплекс навчань бойові дії у населеному пункті. Світлини з тренувань виклали у соцмережу. Там зафіксований один з елементів курсу, а саме штурм будівлі. Серед інструкторів як бригадівські, так і спецпідрозділів. У звільненій Снігурівській громаді відновили рутинну вакцинацію. Цю інформацію оприлюднила Мінохорони здоров'я. Щеплення можна зробити у Баштанці та Березнегуватому. Тут у наявності є усі вакцини проти інфекцій, щеплення від яких гарантуються державою. Такі як кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, гепатит Б, туберкульоз, поліомієліт та ХІП-інфекції. Розваги для шимпанзе. У Миколаївському зоопарку влаштували частування смаколиками з елементами пошуку. Фахівці наповнили картонні коробки підрібненим папером та улюбленими ласощами. Це яблука, банани, фініки тощо. Пошук улюбленої їжі став для приматів заняттям на цілий день. Частування такої суміші не просто доповнюється раціон, а й змушує шимпанзе шевелити мізками.